Заскочила на хвилиночку в Goldi, це український бренд. Йшла мимо і побачила ось такий красивий жакет, він приталений, 1999 гривень. Костюмна тканина з поясочком тоненьким, такий одночасно і класичний, і цікавий. Такий може бути навіть на вечір десь, якби вишуканий він. Ось такий жакет. Музика розривається настільки, що я вам передати не можу. Я не знаю, чи в ваших містах теж так. Ось такий жакет. Зараз подивлюся склад. Базовий склад для костюмів: поліестер, віскоза і спандекс, тобто еластан. Такі кнопочки, ну красивий. Можна поєднати з такими штанами 1399 гривень, досить непогана якість. Закінчення хороше строчок. І що тут написано, що це жіночі штани з високою посадкою та декоративними строчками 1399 гривень. А от чи можна написати одразу склад, щоб не шукати? Ну, тут зрозуміло, що тут є віскоза, напевно, такий звичайний склад, але можна було би написати. Так, поліестер, віскоза і спандекс. Ось такі штани. А так досить мені подобається, як зроблено, бачите, від пояса на попі, що якби так, ну, візуально попу робить красивішою. На мій погляд, особливо в кого худенька попа, то якби додасть об'єму. Ось. Буквально на хвилинку із краєчку, тому що тут музика гучна, я не можу, я би з радістю вам робила в багатьох мережах огляди, но дуже гучно грає музика і все банить YouTube, авторські права і так далі. 599 гривень, ну недорого, я вам скажу. На запах жіночий топ, на запах. А, це топ, це не комбідрес. Я подумала, що це боді. Бачите, він з такою штучечкою. А, це просто такий лонг, така кофточка. Непоганий. Бордовий колір. Ну, бордовий колір не насичений. Прекрасний склад трикотажу 95 котону і 5 спандексу.
Тут щось трикотажне, ну не щось, а штани досить цупкі, класненькі, базові, з гумкою знизу, висока посадка, 799 гривень. Так, 95 котону, 5 спандексу. І під любу футболочку, під любе худі, от, наприклад, навіть що поруч висить, підійде. І одночасно ви підтримуєте нашого виробника вітчизняного, це теж вам додасть в карму бонусів. Якби 799 гривень коштує таке худі з блискавкою. Ось, біленьке. 85 котону і 15 поліестеру. Ще покажу такі штани широкі донизу. Кежуал, спорт, трикотаж фактурний, досить цікавий, досить класний, бокові лампаси чорні, з гумкою, бачите, широкі донизу, такі штани непогані. Візуальний вигляд взагалі не знаю як, я не маю ні єдиної речі, на жаль, поки що. Від Goldi 899 гривень, тому не можу вам сказати. Так, є бокові кишеньки. Прекрасний склад, 100% котон. Літні штани палаццо. Тканина муслін, вже згадала, як ця тканина називається. Ну, я бачу, вони обираються, любі порошочки, все буде на них. І чорна тканина. І тим більше, а така кишеня, ще ззаду є височенна посадка, вони широкі донизу. Так, 799 гривень, так і написано дійсно муслін. 100% котон. Тут мінімалізм, світшот 599 гривень, навіть тканина як не в світшоті, а як в реглану, ну чуть-чуть цупкіша. Оверсайз. Невисока ціна 599 гривень і розмірна сітка від S до XL. Це 100% котон. Хороша річ, мінімалістична, трикотажна. А ще такі футболочки 699 гривень. Теж хороша якість. Плечі приспущені. Така оверсайз. Хоча дивлюся в розмірі XS. 95 котону і 5 спандексу. Ось така футболочка, білесенька.
Сукні ви бачили в минулому моєму відео з Goldi, а 599 гривень. Футболка світшот, навіть так бачите, пошито, бо тканина як в світшоті трикотаж. Красивий рожевий колір. Непогана якість, ніби на вигляд. Написано, що це футболка, подовжена жіноча футболка з опущеними плечима та декоративною вставкою. 95 котону і 5 спандексу. З необробленим низом, такі края обрізані. Красива. Футболочка, дуже красивий рожевий колір. Ой, тут ще вишивочка є. Вишивка так мило. А я спішу в інший магазин. Всім па-па поки що на пару секунд. Я переміщаюся, а Goldi вам каже. Па-па. А я забіжу в Waikiki, бо є новиночки, є багато дитячого класного, жіночого і чоловічого. Але покажу вам жіноче, що є. Ну, можливо, по ходу зараз зачеплю і дитяче. Якщо я вже тут є і так зайшла, бачите, футболочка. І це цілий костюм, я розумію, це в костюмі. Такі штанятка класні, трикотажні. І футболочка. Цікаво, цікаво, скільки такий коштує сет. Такий набір 659 гривень. Коттон з еластаном, недорого за дві речі. А ще поруч є червоні сукні. Ой, які вони красиві, який красивий сарафанчик червоний. 339 гривень. Нагадую, це Waikiki, це турецький бренд. З зав'язочками збоку. І це 100% котон. Величезний вибір дитячих штанят, підліткових. Так, 319 гривень, наприклад. Ну, я так відчуваю, що це поліамід, навіть не буду дивитися на складничок. Ну, йду дивитися доросле. Йду дивитися доросле. Є сумочки досить цікаві. Ось ця класична сумочка. Має довгу ручку теж, це шкірзам, а ручка шкірзам і текстиль. Має багато відділів, три відділа має, непогано. Ось така сумочка. І ціна 849 гривень. До цієї світлої сумочки підійшов би ще такий ремінчик. Він плетений з золотою пряжкою. 179 гривень. Ну, недорого, недорого. Від 80 до 105 на талію. Ось такий ремінчик.
Сукня в Animal Print. Розмір, дивлюся, 2XL, є від XS до 2XL, 1049 гривень. Ціна. Застібається донизу на гузички і є поясочок, трапецію донизу. І це 100% котон. Білі сорочки, на рукаві декор з мережева. Дуже такий красивий декор, по-багатому як крючком в'язаний. Не якийсь там гіпюр такий легенький, а досить добротний. Дивлюся в розмірі 46, це не маленький розмір, а розміри є різні, від малесенького до великого. І це 100% котон. 36 є розмір, від маленького до самого більшого. Ось 36 розмір, все одно ця сорочка, вона йде прямого крою і трішки, бачите, вільнувата така, не йде в обтяжку. Класика. Жіночні сукні і ціна досить низька, 659 гривень. Синьо-білий принт, білі квіточки на літо, на жару. Які рукавчики, рукавчики в манжеті з гумкою, в поясі ззаду в талії теж з гумкою, довжина міді, 100% віскоза. І ціна досить комфортна. Кажу, 659 гривень, то деколи футболка так коштує. Є кросівки, бежевий колір і є сині. А поруч трошки інша модель. Ось ці мені сподобалися. Сіточка і шкірзам. 1099 гривень. А ще появилися слінбеки в лаковому матеріалі, теж дуже красиві. Неочікувано, давно не було такого гарного розкішного взуття, 999 гривень з пряжечками. Сподобалося. Ось такі. Жаль, що все шкірзаму, але ціна 999 гривень. Багато ще є новиночок, багато красивих джинсових речей, шортиків багато є. Ви тільки погляньте, скільки шортів, які джинси. Вайкікі джинси досить непогані. Питають мене, чи я купляю. Ну, хто дивиться постійно мої відео, то бачив, що я купляла джинси Вайкікі і задоволена якістю. Висока посадка, такі шорти класні. І джинс досить м'якенький. Вони з гумкою в поясі, такий джинс мом, шорти, але посадка просто височенна. Просто височенна. Ці самі більше мені сподобалися. Вони є в синьому кольорі і є в такому, якби світлішому, блакитному. Ну, ці класні, цей колір мені сподобався. Більше навіть, чим ось ці. Ціна нормальна, можна потягнути 659 гривень, якби не критично. Не критична ціна.
Ще такі шорти є з необробленим низом, так що готуємо гардероб до жари. Хоча похолодало у нас дуже-дуже. Ну, трішки ще чуть-чуть потерпіти, ну і по-любому буде тепло. Такі шортики з необробленим низом, висока посадка, 629 гривень. Клас. Клас. Ці шорти, спідниця, вони спереді мають так якби на запах в чорному кольорі. 629 гривень. Так розумію, всі шорти по 629 гривень. Ось такі. Така модель висить в блакитному кольорі. Ось ці шортики, такі як чорні. Тут вони вже повішені. Спереді мають таку накладочку джинсову, бачите, якби так, якби спідничка. 679 гривень вони коштують. Ось такі шортики. І футболочка, цупкий трикотаж, не є легесенький. 499 гривень ця футболка, трикотаж в рубчик. І в складі 48 модал. Модал – це різновидність віскози, ще добре 47 котону і лише 5 еластану. Ось така футболочка з такими крилами. Ще білі джинси. Джинси мом, височена посадка. Досить висока. Не всі люблять таку надто високу посадку, кажуть, що їх перетискає. <laughs> Якби потрібно мати дуже таку талію. І бедра широкі. 859 гривень вони коштують. Нормальна ціна. Класні мом джинси. Бачите? Ціна така хороша. Стільки білих речей представлено, якраз літо. Яка ця красива футболочка, 100% котон з перлинками, бачите, з камінчиками 499 гривень. Ось така футболочка. І є білі штани, теж покажу, бо білі – це важливе на літо. Штани 659 гривень. Ну, зовсім недорого. Бачите, така відстрочка йде на попі. І отут так виділяє талію і додає візуально бедра. Ціна така низька. Класні штани, нічого не скажеш. Є кишеньки. Ну, склад не дуже, поліестер і еластан, тому і низька ціна така. Хоча, в принципі, джинси там на 100 гривень дорожче і прекрасно. На 200 гривень, точніше, ті білі. Ще в білому кольорі є спідничка шорти джинсова. І спідниця мом досить довга, з таким високим розрізом знизу. Дивлюся в розмірі 42.
799 гривень. Жіночі сорочки, які хочете, 559 гривень, 659 гривень. Ось ці в складі є льон. Бордова сумочка в лаковому матеріалі, ручка ланцюг. І така сумка коштує 629 гривень. Ось. Я їду вниз. Ще є перший поверх Вайкікі. І там теж багато є речей, є жіночі і чоловічі. Бачу, вже штани в новинках є. Біла сукня. Вигляд має як натуральний, але я бачу, є підкладка. Ну, можливо, підкладка не донизу. Ну, підкладка натуральна по ходу, підкладка натуральна. Збоку блискавка. Білий природній, не вибілений. Ну, наприклад, я люблю невибілений 1699 гривень. Така сукня, досить довга. З оборочкою в вирізі можна приспускати на плечі. Я знаю, багато хто любить білий, такий білосніжний, вибілений колір, ну, кожному своє. Прекрасний склад, 55 льону, 44 віскози і підкладка 100% хлопок, 100% бавовна, котон тобто. Waikiki пише на російській мові, на бірочці, можливо, це бренд представлений в Росії, тому що української мови немає, але російська є. Тому так. Льон з віскозою, супер. Так, є костюми в блакитному кольорі і в білому, дуже-дуже красиві. Ніжний блакитний колір, такі блейзери. Ніжно-блакитний колір. Ви тільки погляньте, який красивий жакет. І штани теж і 1699 гривень. Візуально мені дуже-дуже сподобалося. Тримає форму, тканина трішки така як фактурна. І в складі 66 ліоцел, 18 віскози, 16 котону. Непоганий склад відносно. Зараз подивимося ще штани. Ось такі штани, вони прямі, досить широкі донизу. І такий самий склад. На якість виглядає просто супер. Дещо Waikiki мені не подобається по якості, дещо супер. Так що так. Ось такі штани. Ой, паде мені. 1299 гривень.
Ще є костюм, жилетка і широкі штани. 759 гривень жилетка коштує. Ну, якість мені вже так, бачите, от як петелечки зроблені неакуратно. А оцей блакитний і білий, зараз ще покажу, то якість супер. Якщо ви купляєте, то ви теж дивіться на якість, ну, ж видно, чи якісна річ, чи ні. Теж якби треба звертати увагу. Так, поліестер, віскоза, еластан. Ну, така костюмна тканина. І широченні штани до цієї жилетки. На штани знижка 799 гривень. Білий жакет ідентичний блакитному. А ні, інший, на один гудзик. Блакитний, бачите, на два гудзика. А це на один гудзик. Це щось інше вже. Сорян, сорян, як кажуть. Бачите, зовсім інша модель. 2299 коштує цей жакет. І в складі 92 віскози, 8 льону. І підкладка 100% котон, 100% бавовна. І широченні штани теж такої якості, льон, віскоза. І ціна 1099 гривень. Ну, красиво. Джинсовка, оверсайз. Розмір L, але має вигляд як на 2 ікса. М'якенький джинс. 1099 гривень. Приємний денім, приємний такий відтінок. І сорочки можна придбати кежуал, повсякденно, 100% котон, 1099 гривень. Ніжно-рожевий колір, з складочкою на спині, з кишенею великою. Красива, стильна сорочка. А ще сподобався мені джемпер 699 гривень. В'язка така, як мережевна, така сіточка, оверсайз. Класна модель в чорному кольорі. І це 100% котон. Супер. За 699 гривень 100% котон. Непогано, дуже класно. І джинсова сукня сарафан, цупкий джинс 1399 гривень з кишенями, напівприталена. Джинс м'якенький, блакитний колір, кишені теж дуже класненький. Всім дякую за увагу, хто залишався разом зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі! Ось такі сьогодні були новиночки, був такий шопінг, це місто Львів. І я дуже вам всім вдячна, хто залишається зі мною на каналі. Я спішу в Сільпо купити якийсь перекус, тому що робота є робота, а їсти хочеться. Всім па-па ще раз!
Give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world.